Ружична, попри свій міський статус, зовні більше нагадує село. Будинки тут переважно одноповерхові і не дуже дорогі. Хіба що туляться один до одного трохи тісніше, ніж у сільській глибинці, де навколо кожної хати ще мінімум по пів гектару землі. Але тутешні мешканці, як справжні містяни, не дуже й знайомі одне з одним. Лише знають найближчих сусідів на вулиці та ще в усіх на слуху кілька імен знаних на всю Україну ружичан, з якими вони мали честь народитись під одним небом. Так і стоїть Ружична, трохи місто, трохи село під сонцем, вже майже півтисячоліття.
Перша згадка ми маємо 1543 рік. Саме тоді згадується це село. Це була власність досить відомих і заможних подільських шляхтичів Ярмолинських, Сутковських. Ну, з прізвища зрозуміло, що це Ярмолинські, Сутківські, вони володіли і ярмолинцями, сутківцями, відомі села, і теперішній районний центр в нашій області, і ще багато мали земель. Але вже в 1579 році Іван Сутківський, він продав це село іншому власнику, ну а потім вже з історії нам відомо, що в 17-18 століттях тут змінилося багато власників Ружичної. Село було доволі великим. Тут був млин, була корчма.
Мало село здавна і свою церкву. Місцевий Свято-Успінський храм згадується ще в записах XVIII століття. Церква була дерев'яною і в 1831 році під час великої пожежі згоріла дотла, залишилась тільки дзвіниця.
Але в 1855 році церкву все ж таки відбудували вже у цеглі. І більше того, поруч спорудили ще народну школу, як тоді казали, або церковно-парафіяльну школу. Там навчалися діточки саме з цього села. І курс навчання був 1-2 роки, але все ж таки грамоту вони вже отримали саме отут, в селі, в своєму рідному селі. Далі, якщо брати кінець 18 століття з історії, нам відомо, що Ружична належала графу Войцеху Меру. Потім він на початку 19 століття продав його шляхтичам Маліновським.
Певно, рід Маліновських володів би цією місциною аж до буремного 1917 року, якби не закортіло власнику Ружичної у XVIII столітті виступити проти російського царя. Тоді він і відчув на собі грізну десницю самодержця, та було вже запізно.
Він взяв участь у польському повстанні 1830-31 років. Ну, а всі, хто шляхтичі підтримали це польське повстання, російський уряд і цар Він забрав в них землі, конфіскував в державну скарбницю, ну а тих, хто підтримав, безумовно, оголосили злочинцями. І от таким чином в 1837 році Ружична була конфіскована у Маліновських і перейшла у власність держави, і причому не тільки держави, а у військове відомство. Ну а традиція була тоді така, що це започаткував граф Аракчеєв. На таких землях створювалося військове поселення. Тобто всі селяни працювали і весь прибуток села йшов у військове відомство.
Очевидно, саме до тієї епохи військових поселень належить і стара ружичнянська криниця, що має аж 2 метри в діаметрі і донині напуває водою навколишніх мешканців.
Характер кладки, як вона виложена цеглою, говорить нам про те, що побудована криниця була у 19 столітті, і сталося це, скоріш за все, в першій половині 19 століття, коли Ружична була військовим поселенням. Тут стояли війська, селяни працювали на військо, і, можливо, ця криниця така велика за діаметром потрібна була для того, щоб так ж саме кавалерійські частини було, ну, достатньо води напоювати коней. І в Ружичній взагалі-то дві таких криниці, досить широких і старовинних.
Із пожвавленням транспортного сполучення між Проскуровом та Кам'янцем-Подільським почала активно розвиватися й Ружична, яка так вигідно розмістилася на цій транспортній артерії, що ні об'їхати її, ні обійти.
Ця дорога, вона була важливою транспортною магістраллю. І, наприклад, в 1892 році її виклали каменем, тобто вона стала як шосе, і транспортне навантаження ще більш пожвавилося. Вже почали ходити диліжанси, які перевозили, наприклад, пасажирів. Крім того, тут постійно перевозили і пошту, і вантажі. На початку ХХ століття з'явилися перші автомобілі, і вже по цій дорозі стали ходити омнібуси, невеличкі такі значить, автобуси, як ми зараз звикли, десь 8-12 людей перевозили такі. І, наприклад, з Кам'янця-Подільського до Проскурова на день ходило таких 3-4 омнібуса.
Саме на цій, як тоді здавалося, надзвичайно пожвавленій дорозі трапилась найперша в історії Поділля дорожньо-транспортна пригода.
Перша дорожньо-транспортна пригода, в якій загинула людина, сталася саме тут, в Ружичній. 15 липня 1913 року омнібус, який їхав з Кам'янця-Подільського в Проскурів, збив малого хлопчика, трирічного Прокопія Дармограя. І, на жаль, ця дитина загинула. І от це була перша жертва фактично от в дорожньо-транспортній пригоді в історії Поділля.
Ще одна пам'ятка Ружичної, щоправда, значно молодша, перший у Хмельницькому підземний перехід. Його здали в експлуатацію ще в 1980 році, за рік до того, як Ружичну офіційно приєднали до міста. Після тієї події Хмельницький відразу приріс на 8 тисяч мешканців.
Друга половина ХХ століття стала періодом розквіту Ружичної. Справа в тому, що місцевий колгосп «Комунар», який веде свій родовід з 1929 року, і ще навіть в довоєнні роки він прославився тим, що двічі прийняв участь в 1939 і 40-х роках у всесоюзній сільськогосподарській виставці досягнень народного господарства у Москві і отримав другий диплом. Це було щось надзвичайне. Але після війни, вже в 1946 році, цей колгосп в дійсності почав розбудовуватися і, як тоді в радянські часи казали, став колгоспом-мільйонером, тому що він дійсно мав прибутки мільйонні. Розквіт його, скажімо так, сприяв розквіту голова колгоспу Гуцалюк Олексій Лук'янович. З 1951 по 1974 він очолював цей колгосп. Саме при ньому були найвищі досягнення, за що він, звичайно, і отримав нагороди і, зокрема, став героєм соціалістичної праці.
Саме тоді, за 23 роки гуцалюкового правління, в Ружичній було зведено кілька інфраструктурних об'єктів, які й донині є окрасою цього мікрорайону.
Зокрема, побудував школу в 1969 році двоповерхову, побудував будинок культури, який зберігся теж до теперішнього часу. Були відкриті магазини і інше. Ну, а я думаю, що хмельничани пам'ятають, що тут, наприклад, діяв такий універмаг «Кооператор» чотириповерховий, і вважався він тоді для хмельничан одним з найкращих торгових об'єктів, тому що саме тут можна було взяти і купити якийсь дефіцит. Це 70-ті, 80-ті роки.
На велетенському тутешньому водосховищі було збудовано водно-спортивну базу, одну з найкращих в Україні.
Зокрема, там проводилися змагання з греблі, байдарки і каное. І от такий невеличкий факт. 1965 рік проходить чемпіонат Радянського Союзу з байдарки і каное. В 1966 році проводилися міжнародні навіть змагання. Там були побудовані і трибуни, де могли глядачі дивитися за змаганнями. Ну і плесо саме було дійсно так влаштовано, що саме для змагань байдарочників воно було досить зручним.
Такому бурхливому розвитку посприяло і те, що в повоєнний час майже два десятиліття поспіль Ружична була райцентром. Правда, в 1962-му адміністрацію району перенесли у Хмельницький, а ще через два десятиліття обласний центр поглинув і саму Ружичну, перетворивши її на один зі своїх 10 мікрорайонів. Та попри все, вона зберегла свою самобутність і ревно оберігає пам'ять про своїх знаменитих земляків. Зокрема, при місцевій школі вже понад десятиліття функціонує меморіальний музей академіка Михайла Павловського.
Музей було засновано в 2004 році, а офіційно так зареєстровано в 2006 році, 15 червня. Після, звичайно, смерті Михайла Павловського у 2004 році школа просила, щоб іменем цього видатного земляка, вченого, ну, потім і депутата трьох скликань була названа школа. Школа отримала ім'я Павловського і тісний зв'язок з родиною Павловських.
Тут є немало оригінальних речей, зібраних у самій Ружичній та переданих музею родиною академіка. Зокрема, шкільні світлини тих часів, на яких серед своїх однолітків є і Мишко Павловський, і рукописи ученого з рядами диференціалів, похапцем записаних на папері, що потрапив під руку. Є тут і куточок, присвячений визволителям Ружичної. Серед них росіянин Григорій Макеєв, який пішов з життя рік тому і до останнього дня вважав Ружичну своєю другою батьківщиною.
Є в нас матеріали про Чумака Григорія Петровича, улюбленого вчителя Павловського, завдяки якому він став вченим і зацікавився взагалі так глибоко математикою. І, напевно, це якось символічно те, що Чумак, прізвище, чумацький шлях Павловського розпочався зі школи. Потім Павловський став засновником факультету авіаційних космічних систем в Національному технічному університеті України КПІ. Цей факультет пов'язаний саме із активною діяльністю Павловського, його команди. Кожен рік, 13 березня або трошки пізніше, ми відзначаємо День пам'яті Михайла Павловського. В цьому році йому виповнилось би 75 років. Звичайно, ми організовуємо цей День пам'яті. Тобто Павловський в нас постійно живий, тому в музеї є такі слова, що є у нього народження дата, дати смерті у нього немає.
Своєю науковою працею ружичнянський хлопець Михайло Павловський зумів сягнути космічних висот. Сьогодні трішки інші часи і, як кажуть, інші цінності. Та доки в земляків є такі провідники і такі орієнтири, є і надія, що цей загалом невеличкий клаптик земної тверді народить ще не одного генія.